Смішні, <laughs> смішні баранчики. Віка.
Гріша, що там таке?
Віка, а де баранчики? Давай подивимось. Покажи, де баранчики сховались. Де сховались баранчики? Віка, будь ласка, покажи баранчиків. Покажи, де баранчики? Покажи. Віка, покажи баранчик, де сидить. Покажи баранчиків, Віка. Вони ж смішні, дивись, маленькі, маленькі, маленькі. І просять, і просять. Маленькі баранчики, он бачиш, ням-ням-ням їдять. Ням-ням-ням їдять. Віка, покажи баранчиків. Покажи. Ось вони. Ось вони. Ось вони гарні. Вони гарні, вони маленькі.
Григорій Турбіна.
Подобаються маленькі баранчики тобі.